Вітаємо, шановні колеги. Розпочинаємо брифінг за підсумками засідання Кабінету Міністрів. Прошу до слова Володимира Борисовича Гройсмана.
Доброго дня, шановні колеги. Завершило засідання уряду. Ми сьогодні прийняли надважливе рішення, можливо, яке потрібно було прийняти ще 20 років назад. Але вже зараз це рішення щодо єдиної ціни на газ в Україні, яка формується абсолютно публічно і відкрито, відповідно від тієї ціни, яка формується на європейських ринках, дасть можливість в першу чергу інвестувати в власний видобуток газу. Ви бачили слайди, на яких було видно, що абсолютно свідомо для, напевно, збагачення тих, хто цим займався, був зменшений видобуток українського газу, при тому, що залежність наша енергетична перед, в той час, російським газом постійно збільшувалася. Були підписані кабальні умови отримання цього газу. І важливо є те, що саме в цьому році минулим урядом були вжиті заходи, які дозволили не використовувати російський газ сьогодні в Україні. Але наше завдання сьогодні полягає в тому, щоб ми, використовуючи єдину ціну, збільшили власний видобуток газу. Це дасть можливість зробити нашу країну енергонезалежною, а нашим дітям ніколи не бути залежним від будь-яких постачальників імпортного газу. А наступне, що би я хотів сказати, що навіть ці рішення, які ми прийняли сьогодні, вже дають можливість підвищити соціальні стандарти з грудня місяця, і це відповідно на наступний весь рік. Я думаю, що це ще не остаточне і не єдине збільшення, на 10%. Ми прийняли спільне рішення, і я переконаний у тому, що депутати це підтримують, це наше спільне рішення щодо відміни оподаткування пенсій. Ми розпочинаємо достатньо активну реалізацію енергозбереження в країні. Це дасть можливість менше споживати газу, при тому, що ми будемо більше видобудовувати нашого газу. Це буде означати, що ми займемо дуже якісні позиції щодо енергонезалежності. Енергоефективність, енергозбереження – один із пріоритетів, як я сказав, і ми побачимо, що ці дії будуть дуже активними. Окрім того, хотів би сказати, що ми поставили крапку в вічних розмовах щодо підвищення ціни. Якщо сьогодні ціна була 7188 гривень для українців, то з сьогоднішнього дня, точніше з 1 травня, вона вже буде 6879, тобто менше, при тому, що вона буде ринковою. І ще одна річ, ми поставили крапку в будь-яких корупційних оборудках, які були в разності ціни, коли з одного боку Списували газ на населення організації, а продавали його задорого для промисловості і так далі. Тобто і цей крок наш, він буде абсолютно антикорупційним, і я переконаний в тому, що він буде сприяти в тому числі і розвитку національної економіки, оскільки створення енергоефективності в країні дасть можливість залучити і створити десятки тисяч робочих місць. А ці робочі місця будуть оплачуваними, вони будуть розвивати національну економіку, і більше того, частина коштів, які будуть зароблятися в цій сфері, будуть направлятися до державного бюджету. Я розумію, що ті, хто зробив свій капітал, і політичний в тому числі, на газових оборудках, будуть нас сьогодні критикувати, але я переконаний у тому, що ми зробили правильний, державний і абсолютно відкритий публічний крок. Ми не будемо жодних розмов вести з тими, хто паразитував на газотранспортній системі, на видобутку і транспортуванні газу. А ми будемо все робити для того, щоб кожна крапля українського газу служила Україні.